Документи, фотографії, листівки, печатки, медичні інструменти та чимало інших раритетних речей. В Івано-Франківському обласному музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери відкрили виставку «Невідома УПА». На ній представили близько двох сотень експонатів та інформаційні банери зі світлинами часів Української повстанської армії.
Різноманітні листівки, документи, звернення до населення, чи навіть в тому числі до ворогів. Водночас друга частина – це безпосередньо предмети, якими користувалися наші вояки Української повстанської армії, в тому числі, для прикладу, це і медичні інструменти, які були на користуванні медичної служби Української повстанської армії, це і листівки, звернення, бофони, тобто грошові документи українського підпілля, а також фотоапарати, адже завдяки кільком фотоапаратам до наших днів дійшло декілька сотень оригінальних фотографій вояків Української повстанської армії, тобто в підпіллі теж були свої повстанські фотографи, і про них теж в тому числі мова.
Серед експонатів, зазначає директор музею Ярослав Коритчук, велика кількість рідкісних речей.
У нас є хрест тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, ззаді вирізблено на цьому дерев'яному хресті УПА тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Ми його придбали наприкінці минулого року, а на широкий огляд виставляємо уже зараз під час цієї виставки. Цікавими є штемпелі і печатки вояків Української повстанської армії, яких до наших днів збереглося не так вже й багато, тобто декілька одиниць їх зберігаються у фондах різних музеїв України. І вони є оригінальні, цікаві, адже демонструють про те, що Українська повстанська армія – це не просто якась там групка людей, які озброєні і там борються проти чогось, а демонструє про чітку структуру, організацію.
Завітав на виставку і військовослужбовець сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади Андрій Фармуга. Каже, цікаво ще раз побачити, як та чим воювали колись, а ще побут вояків Української повстанської армії.
Такі виставки показують те, що наші діди, прадіди, вони теж вели боротьбу, як вже було сказано, з тим самим ворогом, з яким ми стикаємося сьогодні, якого ми проганяємо з рідної землі. Дуже багато паралелей. І, як сказав пан Ярослав, тоді була армія без держави. Зараз ми знаходимося в кращому стані, тому що і маємо вже власну державу, і яка зараз під час війни, як це не дивно, активно розбудовується. Дуже багато людей в суспільстві відчули себе українцями. В нас твориться нація, як би це не було дивно в такі події, але кажуть, казали колись мудрі люди, що нація – це те, що народжується у вогні і між молотом та наковальнею.
Виставку «Невідома українська повстанська армія» у музеї експонуватимуть упродовж місяця.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».